Я не буду ризикувати і знімати набережну, бо Могильов – це прикордонне місто. Але можу вас запевнити, вона надзвичайно гарна. Вона дуже-дуже гарна. Тут бігають класні песики. Привіт, Бусічка! Тут люди займаються йогою, тут світить сонечко. А ще за що я люблю такі маленькі містечка на кшталт Могильова, за те, що тут життя розпочинається рано-раненько. Люди прокидаються о п'ятій ранку і до сьомої вже мають певний план дій на майбутній день. Погодьтеся, це не те, що в Києві, коли ранок починається робочий з десятої години. Тут всі раненько встали і почали працювати. І тут дуже серйозні песики. Привіт, песики. Це просто кайф. От в такому гарному місті я сьогодні веду займатися йогою. Джек Гурдев, мої підписники, вітаю вас. Сьогодні ранком я прокинулася у Могилеві-Подільському. Це надзвичайно казкове місто. Якщо ви практикуючий майстер, ви маєте знати, що в Могилів-Подільському є надзвичайні місця сили. І якщо ви тут ще не побували, то зрозумійте, що вам необхідно тут побувати. Якщо ви початківець, майстер, ви мусите поїхати в Могилів для того, щоб навчитися саме нашої рідної української подільської магії. Тому що тут дуже багато майстрів, які вміють робити витинанку, розбираються в наших сакральних символах, знають наші знаки, знають, як працювати з силами природи. Взагалі, Могилів-Подільський – це неймовірно містичне місто, воно знаходиться на узбережжі річки Дністер, а Дністер колись омивав береги такого міста, як Каліус. Ми його знаємо як Бакоту. Так от Каліус був столицею наших українських відьом. І так-так, не Київ, який розпіарено було вже за часів Гоголя, а саме місто Каліус. До речі, дуже багато своїх образів для творчості Гоголь брав саме з цього регіону, бо його дідусь служив на козацькій заставі біля міста Могилів.
Там, де знаходиться село Нагоряни, звідки, власне кажучи, і образ Тараса Бульби, який проживав у селі Козлів, і якого дійсно спалили живцем на місці церкви в селі Нагоряни. Кому буде цікаво, приїдьте, подивіться. Так от дуже багато заведенцій, забобонів, традицій, обрядів, легенд, історій Гоголь взяв саме з цього регіону. Бо йому колись дідусь розповідав все, що тут відбувається. Сьогодні я хочу помочити ніжки у Дністрі, вклонитися цій землі, це буде найперше, що я зроблю, і помедитувати трошки, пропрацювати, зробити йогу. Ну, а потім ми підемо до музею витинанки. В музеї витинанки я вам покажу найстаріший спосіб медитації – це е, українська витинанка, це єдиний в світі музей, до речі. А потім ми відправимося на Бушу. Ви лише погляньте, яка чиста, гарна водичка. Фух. У Дністрі дуже холодна вода, дуже, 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 дуже. Але вона дуже потужна. Беремо на згадку про Дністер для обряда камінчик. Ну що, ножки помочили, а тепер у музей витинанки. Щоб ви собі розуміли, зараз за десять хвилин восьма, але ми вже помедитували, пройшли пів Могильова і зараз біжимо на зйомочку.
Саме таке вагоме значення витинанки, воно не скільки декоративне, як скільки оберегове і помічне. І саме віра в помічну силу і оберегу витинанки довела до того, що вона багато століть зберігалася, розвивалася, ну і, як ми бачимо, дійшла такої великої популярності.
А що зображають на витинанках?
Витинанка та байдуже що. Основна ідея витинанки – це як медитація. Ти виражаєш те, що в тобі є, і ти, те, що ти хочеш. Наприклад, ну, це та сама візуалізація бажань, яку ми сьогодні знаємо, а вона була багато століть у нас, і наші предки дуже мудрі, і вони вірили в це, і воно дійсно їм допомагало.
Дуже велике значення мало витинанка для сімейних свят, для сімейних традицій, для сімейних бажань. Підросла дівка, засиділася, дочка в дівках старости не приходять. Отже, збиралася сім'я, співали весільних пісень, вирізали весільну витинанку і за рік до хати приходили старости. Люди наскільки в це вірили, що це дійсно допомагало. Так як в сім'ї не було дітей, вирізали витинаночки з немовлятками, пташечки з пташенятками, гніздечка, коники з лошадками. І за рік лелека залітав до хати. Тобто це те, що ми сьогодні вчимо, що ми сьогодні знаємо, що ми сьогодні пропагуємо, саме оцей енергетичний зв'язок бажання і реалізації, матеріалізації в папері, воно дійсно привело до того, що витинанка стала дуже популярною і збереглася через кілька століть, дійшла до нас в такому, ну, першоздатному вигляді. Зараз, звичайно, витинанки вже дуже, ну, перетворилися в твори мистецтва, тому що дуже багато людей займаються витинанками, багато художників займаються витинанням, вириванням. Тому витинанка набула нового значення, нової ваги, вона стала монументальною. Вона з таких маленьких сюжетних чи орнаментальних творів, які прикрашали домівку, які здійснювали бажання в сім'ї, перетворилася в великі твори мистецтва.
А якщо до вас приїдуть люди і попросять зробити витинанку, навчити їх витинанки, саме сакрального значення витинанки, чи можете ви навчити людей? Чи є якісь курси?
У нас постійно майстер-класи, до нас навіть коли приїжджають туристи на короткий час, ми також проводимо майстер-класи, такі швидкі на швидкоруч, щоб показати, як вона робиться, що туди закладається і для чого вона взагалі робиться. Так що майстер-класи можуть бути і такі показові, демонстративні, і досить серйозні з навчанням.
Тобто люди можуть їхати до вас на ретрити?
Так, звичайно.
А в онлайн ви проводите е, якісь майстер-класи?
Ні, ми тільки в онлайн ми пропонуємо деякі уроки, які є у нас на сторінці Могилів-Подільського центру народної творчості.
Слухайте, а з чого робили раніше витинанки?
До винаходу паперу в дванадцятому столітті витинанки були декоративними елементами одягу, робилися на шкірі. У нас є витинанки з шкірі, побачите.
Ух ти!
А вже з винаходом паперу в Китай вважається батьківщиною витинанки, вже через Туреччину, туди через південь Європи витинанка дійшла до нашої території і у нас поселилася, тому що таке споконвічне тяжіння наших людей до прикрашати себе, прикрашати свої оселі, воно завжди було, воно є і воно завжди буде. А витинанка саме через доступність матеріалу і нехитрість виконання.
Угу.
Є ножиці — вирізаєш, нема ножиці — вириваєш, нема паперу гарного, є газета. Папір фарбували в бузину, в буряк, що завгодно, і на білих стінах робили такі орнаменти.
Угу.
Наші предки прикрашали не тільки куточки біля образів витинанками, сволоки, там, де висіла колиска з дитиною, вирізали обереги для дитини, прикрашали вікна, двері і особливу увагу приділяли комину, тому що вважалося, що чорти і відьми до хати спускаються через комин. То от сонячного птаха, півня, вирізали для того, щоб він не пускав от всяку нечисть в оселю. Але особливу увагу ще й приділялися оселі домового. Вважалося, що домовики живуть в пічкурці. То для того, щоб задобрити домового, щоб прикрашити його житло, ну і дістати для себе якісь привілеї від нього, прикрашали пічкурки. Майстриня робить витинанки зі шкіри.
Ага.
До винаходу паперу в дванадцятому столітті витинанки мали таке орнаментальне значення і були, вирізалися зі шкіри для прикрашання одягу. А вже з винаходом паперу, до речі, Китай вважається столицею витинанки. Ой, не говорила, столицею витинанки ми вважаємося. Китай вважається батьківщиною витинанки, і до чотирнадцятого століття, вже через Туреччину, через південь Європи, витинанка е, така пройшла шлях до нашої території і у нас закріпилась.
Батьківщина.
Саме через, напевно, через ментальність нашого народу, тому що завжди наші люди в минулому і тепер, і в майбутньому є така тяга до прикрашання себе, до прикрашання свого житла. А витинанка не потребує ніяких додаткових витрат на матеріали. Ти береш папір, чи немає паперу, береш газетний папір, немає ножиць, вириваєш пальчиками, або вирізаєш витинанку, куди закладаєш свої сакральне значення, свої думки, свої бажання, яка служить потім не тільки прикрасою, а й оберегом і інструментом для здійснення свого бажання.
Дякуємо Дністру.